Наприклад, останні майже вісім місяців я взагалі не сплю. В мене немає безсоння, але багато стресів та багато роботи. Я засинаю швидко, але сплю мало. Так чому ж я вирішив підняти тему безсоння? Тому що безсоння буває різним, і зараз ми будемо в цьому розбиратися. Мене звати Акім Езенмаір, і сьогодні тема безсоння та як здорово спати. Традиційно я хочу запросити вашу улюблену персону, гормон, який дарує спокій та гармонію після обіймів, окситоцин, чи як її ще називають, богиня Оксана.
Привіт, Акіме! Я страшенно сонна. Бо в мене дуже багато праці. Усі потребують обіймів. І це не дивно, бо коли з Росії налетів руйнуючий спеціально воєнний вітер під назвою Путін, українці більше почали обійматися. А це моя праця. Гормон окситоцин. Отже, бігаю по всій Україні, допомагаю своєю присутністю, а скільки закордонних поїздок було, м-м, про сон навіть не згадувала. Акімик, допоможи мені віднайти спокій, регулярний, здоровий секс. Ой, сон. Бачиш, я вже плутаю слова. А, бо не виспалася.
Богиня Оксана, я розумію, як ви себе відчуваєте. В Україні війна, розв'язана Росією, і сон для українців – це розкіш. Але здоров'я в нас одне, і тому ми мусимо піклуватися не тільки про тих, хто потребує помочі, як от зараз, а й мусимо піклуватися про себе. Бо якщо наше здоров'я погіршиться, то як ми зможемо допомогти іншим людям?
Я хочу продовжувати допомагати Україні, і ти, Акім, як завжди правий. Ми мусимо думати про себе.
Отже, як пишуть на сайті Міністерства охорони здоров'я України, сон – це базова потреба кожної людини. Дорослі мають регулярно спати щонайменше сім годин на добу, а дітям для повноцінного відпочинку потрібно від десяти і аж до сімнадцяти годин, залежно від віку. Часто для налагодження здорового сну потрібно просто змінити режим та побутові звички.
Слухаю тебе, Акім, і сподіваюсь, Не засну. Акім, невже все так просто?
Насправді, богиня Оксана, на сайті Міністерства охорони здоров'я України дуже багато цікавої та корисної інформації, і до неї я обов'язково повернуся трохи пізніше. А зараз хотів би розповісти похідну безсоння та що воно таке з наукової точки зору.
Акім, я теж трохи підготувалася і вже знаю, що існує багато розладів сну. Наприклад, підвищена сонливість, порушення ритму сну, сноходіння, нічні кошмари тощо.
Проте, богиня Оксана, поширеним є безсоння. Майже кожна людина зіткнулася з цією проблемою хоча б раз у житті. Проте, якщо ви страждаєте від безсоння, не варто нехтувати цією проблемою, бо проблема є.
Я не хочу нехтувати своїм здоров'ям і тому слухаю тебе дуже уважно.
Богиня Оксана, ось кілька ознак, які вказують на прояви безсоння. Важко заснути, прокидаєтесь кілька разів за ніч, не можете спати вночі, прокидаєтесь вранці і не можете заснути, відчуваєте втому після пробудження, вам важко заснути вдень, навіть якщо ви втомилися, відчуваєте втому і дратівливість протягом дня, важко зосередитися протягом дня. Проблеми зі сном також можуть супроводжуватися такими симптомами. Відчуття розчарування та занепокоєння, фізичні болі у голові та животі, зниження працездатності, денна сонливість або зниження енергії, відчуття напруги та дратівливості, депресія та перепади настрою.
Почекай, Акіме. Я маю майже усі ці ознаки. І що мені робити?
Богиня Оксана, скоріше за все, ви маєте одну з цих проблем, а яку саме ви дізнаєтесь після діагностики. Отже, для діагностики безсоння потрібно звернутися до сомнолога, сомнолога, щоб лікар провів опитування по, е, про супутні захворювання, завів щоденник сну, оцінка за шкалою сонливості – це спеціальний тест з запитування, наприклад, яка ймовірність, що ви е, заснете, читаючи книгу і так далі. Збір і ретельне вивчення всіх скарг та історії життя пацієнта, лабораторні аналізи. За необхідністю фахівець порекомендує додаткові консультації невролога і психотерапевта. Після аналізу всіх результатів обстеження складається план лікування безсоння. А от лікування безсоння дещо складніше, але можливе. Профілактика захворювань мусить бути регулярною, щоб не хворіти регулярно. Тому одразу переходжу до профілактики. Лягати спати в один і той же час, не спати вдень, організувати зручне місце для сну, приймати перед сном теплий душ або ванну, не переїдати перед сном, вчасно лікувати хронічні захворювання, позбутися шкідливих звичок, займатися фізкультурою, запобігати стресовим ситуаціям та підвищувати стресостійкість.
Акім, я почула дуже цінну інформацію. Я можу вже йти спати?
Ні, богиня Оксана, вдень спати не можна. Ви як мене слухали?
От бачиш, Акіме, безсоння призводить до моєї неуважності.
Це правда. Сон – це кисень для нашого мозку. І завдяки ньому голова працює злагоджено.
Я зрозуміла. Немає сну, немає кисню. Акіме, розкажи мені, будь ласка, як лікувати безсоння?
Методів лікування дуже багато. От, наприклад, гігієна сну. Це усунення причин шуму, незручної постілі і так далі, що заважають заснути та нормально спати. Зручне ліжко зменшує ризик безсоння. Але що робити, коли психосоціальні стреси забирають здоровий сон? Відповідь проста – когнітивна терапія.
Акіме, що це таке?
Простими словами, це медитація чи методики релаксації. Але, богиня Оксана, не забувайте, що медитація у випадку безсоння може бути малоефективною через ліки та різні хімічні речовини, які ви вживаєте. Тому підкреслюю, ліки треба вживати тільки після консультації з лікарем, який, наприклад, замість ліків може порадити вітаміни, багаті мелатоніном, або припинити вам, приписати вам фототерапію чи хронотерапію.
Акіме, що це таке фототерапія та хронотерапія?
Фототерапія, яку також називають світлотерапією, є терапевтичним інструментом, в якому електромагнітне випромінювання, тобто світло, використовується для лікування медичних захворювань та психопатологічних розладів.
А от хронотерапія – це лікування часом. Це стосується прийому ліків або вітамінів. Кажучи простими словами, ані ліки, ані дозування не зменшуються, але змінюється час їх прийому. Ви більше не приймаєте ліки строго тричі на день, вранці, в обід і ввечері, а приймаєте в той час, коли відхилення функції від норми.
Акіме, виходячи з того, що ти мені розповів, безсоння не таке страшне, як страшна я, коли не висплюсь.
Богиня Оксана, безсоння – це все ж таки штука небезпечна. І от чому? Вже розповідаю. Безсоння шкодить здоров'ю серцево-судинної системи. Згідно з результатами дослідження, сон тривалістю чотири та менше годин асоціюється з підвищенням ймовірності розвитку артеріальної гіпертензії на вісімдесят шість відсотків. Цікаво, що ці зміни набагато сильніше виражені у жінок, ніж у чоловіків. Окрім цього, ризик смерті від ішемічної хвороби серця у жінок збільшується на сорок вісім відсотків, а від інсульту на п'ятнадцять відсотків. Низька якість сну провокує набір ваги. Люди з короткою тривалістю сну в середньому важать більше тих, хто спить достатньо, а також мають на п'ятдесят п'ять відсотків вищу ймовірність розвитку ожиріння. Такі відмінності пояснюються як дисфункцію регуляції процесів голоду та терморегуляції, або зниженням фізичної активності на тлі виснаження та безсоння. Вплив на психіку людини. РЕМ-стадія характеризується сповільненням мозкової активності, а РЕМ-стадія – підвищенням, тому саме вона асоціюється з більш яскравими снами. Достатня кількість сну, особливо РЕМ-стадії, необхідна для опрацювання мозком емоційної інформації, яку ми отримуємо щосекунди.
Акіме, в мене була дуже емоційна історія, яка більше нагадувала сон. От колись я пішла на ринок, ну, знаєш, там були мої фанати, як завжди, автографи, фотки, якісь там селфі, якийсь там імпровізований виступ. Ну, знаєш, як, як у нас, зірок. Так от, той увесь Голлівуд тривав декілька годин. І хтось там робив зі мною селфі.
І я заснула та впала догори ногами у натовп. Це вже інша історія, що жоден з тих фанатів не зловив свою кохану богиню Оксану. Але менше з тим, продовжую. Тоді мені хотілося впасти в обійма гарного хлопця, але впала в обійма <clears throat> корови, яку Кайдаш з пасовиська вів. Це я ще не казала, що корова стояла не пикою до мене, а <clears throat> ну, типу, opposite side. You understand? Акіме, та історія зробила мене вегетаріанкою. І щоб у майбутньому такі корови не зустрічалися, розкажи, як боротися з безсонням.
Богиня Оксана, селфі з вами – це радість та видовище, такий собі шоу-контент. Ось кілька корисних звичок, які допоможуть поліпшити сон. Але перед тим маю запитання. Богиня Оксана, ви вже підписалися у Ютубі на наш канал?
Ну, звісно, Акіме, я підписалася на ваш канал. А більше того, любі друзі, підписуйтесь і ви на канал Ezenmair easy air. Тисніть колокольчик, щоб не пропустити наступні цікаві відео. А також залишайте коментарі, щоб YouTube пропонував україномовні відео на цілий світ. Зробимо український YouTube українською.
Отже, корисні поради. Дотримуйтесь режиму сну, лягайте спати та прокидайтеся в один і той же час. Не варто порушувати режим е, навіть у вихідні. Лягайте спати тільки якщо насправді відчуваєте втому. Годину до сну присвятіть відпочинку, прийміть заспокійливу ванну, почитайте якусь книжку. Створіть зручне місце для сну. Варто забезпечити тишу та зменшити освітлення. А от чого не варто робити перед сном. Відмовляйтеся від алкоголю та куріння, особливо перед сном. Уникайте кофеїну за шість годин до сну. Не вживайте важку, гостру, солодку, жирну їжу за чотири години до сну. Регулярні фізичні вправи протягом дня позитивно впливають на ваш сон, проте не варто тренуватися безпосередньо перед сном.
Приберіть електронні пристрої, зокрема телевізори, комп'ютери, смартфони зі спальні взагалі, або принаймні вимикайте їх за тридцять хвилин до сну. Якщо ви відчуваєте складнощі з нічним сном, не варто спати вдень. Якщо ви відчуваєте сонливість, не сідайте за кермо. Перед сном краще обмежити час використання ноутбуків, смартфонів та й взагалі якихось предметів. Крім того, не варто брати телефон, коли ви, наприклад, прокидаєтесь вночі через неприємний сон. Справа в тому, що темрява, темне світло вечора допомагає виділенню мелатоніна, який сигналізує про те, що пора спати. Підберіть для себе комфортну техніку сну, їх безліч в гуглі. Якщо у вас є проблеми зі сном, можна скористатися певними, певними технологіями, які, техніками, які допоможуть заснути. Наприклад, є військова техніка, яка допоможе е, засинати за дві хвилини. Її використовують у британській армії, щоб допомогти військовим засинати на полях битв. Хм. Слухайте, я от про що подумав. Сьогоднішнє відео тривало не дві хвилини, а трохи більше, а ви ще не заснули. І я цьому безмежно радий. Мене звати Акім Езенмаір, і я дякую вам, що додивилися відео до кінця. Бережіть себе і своє здоров'я. А разом з тим збережемо здорову, сильну та гарну Україну. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бувайте!
Дякую вам, шановні глядачі, дякую. До наступних зустрічей. Бувайте, ваша кохана богиня Оксана, гормон окситоцин.